Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео для тих, хто полюбляє такі відео, які мають історію, орхідеї, які мають історію. Історія цієї орхідеї почалась в травні дві тисячі двадцять першого року. В мене була Laelia anceps. Ось її цвітіння. Такі в неї красиві квіточки. Цвіла вона. Поза того року я її продала. А в травні двадцять першого року я її поділила. Бо коли вона до мене приїхала, вона була така розкарячка в усі сторони, і сам крок ризоми був дуже великий. Така вона була, ну, неказиста, їй дуже було незручно в горщики посадити, і я її пересаджувала одну частину. Хто хоче подивитися історію тієї орхідеї, як все починалося і що за це за шматочок тієї орхідеї, то в описі під відео буде посилання на те відео двадцять першого року, як я її розділила. І той шматок задньої частини я не викинула, а поставила, десь він у мене там стояв в теплиці. Думаю, може піде щось рости, то буде ще один шматок такої лаелії. Але вона у мене так стояла, вона почала та рости, але її різома була наполовину чернюча. Зараз я знайду, вставлю фото. Ось так виглядала різома, і вона в мене не була посаджена в субстрат, там тільки вона висіла так на цьому керамічному горщику, і в горщику там на дні було тільки нарізане пруття з мулюньбекії. Ну і коли вона почала рости, я побачила, що росте, я її вирішила посадити. Я її обробила. Ну, не буду я вже розказувати, як і що. Хто захоче, може подивитися. Я навіть напишу, з якої хвилини починається розповідь про оцей шматочок. А це вже відео грудень двадцять другого року. Я цей шматочок, що тоді в травні пересаджувала, і він наростив там декілька бульбочок, хочу знову пересадити. Бачите, які бульби страшного кольору. Вони на сонці підсмажились. І була вона в мене дуже підсушена, бо там як такого субстрата немає. Там субстрата трішки було підложено тільки під та бульбу, яка починала рости. І вона не напивала. То, тобто вона і сама себе їла, і сонце її смажило. І я хочу зараз ці всі бульби відрізати і знову її посадити.
Я не знаю, як в мене збереглося це відео. Я почала чистити свій телефон, бо вже дуже пам'ять була перегружена, щось треба видаляти, і наткнулася на це відео, я за нього і забула. Тоді пішла, подивилася, чи вона у мене жива, чи є вона, чи нема в мене. Знайшла я її. Зараз буде продовження. Після того, як я її оце в грудні двадцять другого року знову поділила і пересадила. Зараз я її витягую з горщику, щоб подивитися, що там в неї. Вона так корінечком хорошо вже й приросла до горщику. Бачите, там субстрата зовсім немає. Великі шматочки кори, пемза, ні, не пемза, лава і та ж мюлленбекія нарізана теж. Пруття мюлленбекія, тобто субстрата як такового немає. І, звісно, влітку, коли було вже дуже жарко і сухо, вона дуже пересихала, а так як росте, ну, великі шматки, то їй було недостатньо і вологи, і їжі. І я її хочу зараз, ну не хочу, я тоді так зробила, да, повністю відрізати оті великі бульби, щоб не заважали посадити в горщик. Навіть з оцією зеленою, яка нормальна, ще теж її відріжу. Бо такий крок різоми дуже такий, ну, незручний для посадки. І ось роздивляюсь її, і бачите, я вже й забула, що я там підкладувала їй і сфагнум під ті бульби, які починали рости. Ну і, звісно, бульбочки виростали зовсім маленькі, бо коріння, хоч воно і є, але його недостатньо, щоб нарощувати бульби, такі були, он, як ті старі з материнської рослини ще залишились. От, і я оце все хочу обрізати, і буде у мене з нуля, як маленька дітка, рости. Ну, а перед тим, як посадити, її обробляла засібом від там всіляких гнилів, бо різома ж була тоді пошкоджена. Ну і щоб знову її оздоровити, щоб не хворіла далі, щоб росла, на всяк випадок я її теж обробляла. Зараз покажу, яким засібом. Це оце такий аліте. Дуже мені подобається. Це для овочів від всяких грибків і гнилі на різомі. Ну, тут намальовано як суниця, полуниця. І також тут є якась речовина, яка стимулює до росту і оздоровлює рослину. Ну, я вже давно ним користуюсь, дуже мені подобається. Ну, от, обробила я її цією речовиною. Відрізала старі бульби і ті, що були такі коричневі, і навіть оту зелену, яка була зовсім нормальна. Я ці всі чотири бульби відрізала і он червоним кольором відмітила. А ось на цьому фото вже червоним позначила я, які бульбочки залишились. Три зовсім оцих маленьких, які залишила і посадила. І далі продовження. Ну, ось тепер ця частинка В січні двадцять п'ятого року. Зараз покажу, як вона наросла. Ось ці три бульбочки, ті, що я відрізала. Тоді виросла ось така, більш-менш нормальна. А того року знову вона не допивала. І ось така менша, ніж поза того року. Листочка нормальна, корінчиками наросла. На вулиці стояла. О, пір'ячка. Від якої пташечки. Оце такий м'який дріт, яким я часто закріплюю орхідеї, щоб не качались, не шатались, якраз там он по ризомі. Ага, ось іще один малий пагон почав рости і щось не почав рости. Це вона розгалужувалась і перестала розгалужуватись, мабуть, недостатньо було або коріння, або, ну, я не знаю чого. Ну, а так-то почуває себе нормально, гарно росте. Я зараз хочу зняти це кріплення. А так як я знімаю однією рукою, то зараз я на хвилиночку зупинюсь і покажу вже без дроту. Ось така вона вже без дроту. І коріння на оцьому пагані, що перестав рости, теж щось не дуже, ну не знаю, щось не так пішло. А так-то вона гарно вже вкорінилася. Ось я її можу так взяти. Тут в неї досить така кора, такі величенькі шматочки. Видно, що коріння є, буде знову рости. Ну, а таким дротом, ось бачите, він дуже м'який. Він так виглядає, як якийсь такий дуже міцний, а насправді він дуже м'який і дуже часто мені допомагає орхідеї закріплювати в горщиках. Де стоїть вона в зимовий період, ця anceps? Так як вона не росте, вона спить, отримує дуже маленьку кількість води, так можна сказати, обменшена. Приснула, да і все. І стоїть вона у мене в майстерні. Бившій майстерні чоловіка, де там зараз теж багато орхідей, які або потребують такі прохолодні умови, або хто спить. І от наразі вона там стоїть. І хоча я її поливаю зовсім мало, бачите, бульбочки налиті, напиті, гарно виглядають. І листочки теж. А це он підгоріла була. Стоїть вона у мене ось так, в кашпо. Коли я пшикну, бо я не поливаю, не проливаю, тільки пшикну трішки водички, вона навіть і кору не зволожує, цей полив.
І трішки водички залишається тут в піддоні, тоді вона висихає і це так і десь днів на десять досить. Поки не росте, їй більше і не треба. Але ж зараз весна, і багато-багато орхідей вже відчувають, що весна наступає, і багато починають показувати, що вони прокидаються. Хочу зараз показати ще ось. Відкрились перші отакі червоні квіточки. Та й катлея, гібридна катлея, яка росте на блоці разом з папороттю. Бачите, вая яка. І квіточка така гарнюсінька. Завжди стільки багато квіточок в неї. Манюньки ці. Ой, зацепилося щось. Оця квітка. Ой, зараз теж зніму. Була недопита, це поділка. Я поділила, розділила, посадила. Була недопита і не дуже велика квіточка цього року. А так-то в цієї рослини, в цієї катлеї такі великі квіти, дуже великі квіти. Отака вона. Камера не передає справжній колір, губа набагато така темніша, аж до фіолетового. А тут вона на відео дуже, дуже рожева. Справді квітка в неї набагато крас... ну, за кольором набагато файніша, чим так. Так, ну ладно, іди на своє місце. Ось так. Який це другий чи третій шанс цієї поділки на виживання. І треба буде знову пересаджувати. Бачите, вона росте вперед, хоча крок різоми тут вже в цієї поділки не такий великий, як була в, в материнській рослині. Там страшний був крок, що її було дуже важко посадити в горщик. Ну і так вона теж росте, як стелиться по субстрату, теж така гарна. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.